Як зберегти сімейні стосунки під час війни? Поради та рекомендації від психолога Вікторії Ратєєвої. Близькість та емоційне, психічне і соматичне здоров'я.
Коли ми говоримо про родини, родина є невід'ємною частиною нашого суспільства. Кожен з нас хоче мати близьку людину поруч, бо завдяки близькості в нас є можливість зберігати себе і своє емоційне, психічне і соматичне здоров'я. Бо для нас можливість відтворення, можливість, коли я можу бути з кимось поруч, є найнеобхіднішим елементом на сьогодні. І ми бачимо і стикаємось з тим, що дуже багато родин, особливо коли чоловіки залишаються вдома, а мама з дітьми виїжджають за кордон. І ми маємо таким чином вибудовування стосунків, що дуже багато людей зараз не можуть бути поруч, вони не мають можливості тактильного контакту, вони вдалечині один від одного. В когось чоловік може бути на фронті, в когось сім'я виїхала за кордон або в інше місто, хтось повертається, хтось відтворює родини, але все ж таки дуже багато родин сьогодні можуть бути нарізно.
Як спілкуватися, коли ми не поруч?
Дуже важливо, коли ми все ж таки можемо на сьогодні мати плідну роботу в плані того, що на сьогодні в нас є Skype, Zoom, і ми можемо відтворювати саме наше спілкування щодня навіть. І це було б дуже гарним, коли ви в своїй родині, навіть коли ви знаходитесь нарізно, ви могли б проводити час один з одним через можливості все ж таки інформативного цього поля. Ви можете разом снідати, наприклад. Ви можете разом переглянути фільм і потім обговорити його. Ви можете грати в якісь ігри. Якщо ви працюєте і вам заскладно, ви можете встановити якийсь певний регламентований час і спілкуватися вранці або ввечері. Ви можете бачити свою близьку людину, ви можете говорити з нею, ви можете обговорювати якісь плани, ви можете мріяти разом, ви можете писати один одному листи, це є також підтримуючим і дає можливість говорити про все те, що іноді неможливо сказати людині напряму. Ми можемо спілкуватися і планувати своє майбутнє, яким би нам хотілося б мати його в родині. Дітям дуже важливо спілкуватися з батьками.
І це є можливістю відтворення і продовження саме сімейних цінностей, формуванню сімейних цінностей, де батько може бути окремо, але він може приймати участь у вихованні дитини, де він може говорити про оцінки, де він може говорити про те, що відбувається, де він може задавати питання, наприклад, як пройшов твій день, що тебе турбує, як ви з мамою зараз себе почуваєте, чи все комфортно у вас. Тобто оце піклування, воно може бути і на відстані.
Стосунки на відстані. Як утримувати?
Іноді буває заскладно утримувати стосунки на відстані, адже для нас це може бути незвичним, і на сьогодні це все більше і більше триває. І виникає так, що в кожного може створитися якесь окреме життя. Але я точно впевнена, якщо в родині є можливість спілкування, є можливість обговорення своїх процесів, є можливість говорити про те, що відбувається, обговорювати свої нагальні потреби, ми можемо зберігати сім'ю і в подальшому вона може бути повноцінною. Адже спілкування, навіть якщо воно і на відстані, воно може бути продуктивним.
Продуктивне спілкування і підтримка стосунків. Корисні поради.
Воно може продуктивним бути в тому випадку, коли ми можемо бути відвертими один з одним. Ми можемо створювати зв'язок, навіть коли ми можемо бути на відстані. Ми можемо робити якісь приємні речі один для одного. Ми можемо робити якісь подарунки, відправляти їх новою поштою. Ми можемо піклуватися один про одного саме в парадигмі підтримки. Бо на сьогодні іноді буває так, що нам не вистачає слів підтримки від наших близьких. І відстань, вона може розмежувати наші стосунки. Тому ми можемо писати вранці слова вдячності, ми можемо писати вранці слова привітання. Ми можемо бути близькими навіть на відстані. Гадаю, що лише саме гарна комунікація, вона може створити і підтримати, і утримати сім'ю від розлучення. Тому тут важливо, що навіть коли ми можемо бути на відстані, можуть виникати якісь певні такі кризові моменти в стосунках. І саме налагодження комунікації між партнерами є тут корисним і необхідним. Тому що ми можемо зробити?
Ви можете, наприклад, якщо ви молода родина, <laughs> якщо ви втратили на сьогодні своє близьке спілкування, ви можете надсилати якісь фотографії, ви можете знімати якісь відео, ви можете підтримувати ці стосунки на відстані саме, наприклад, і контекст свого також і інтимного життя. Це є також важливим. Бо відстань, вона трішечки нас розділяє, але на сьогодні ми можемо відчувати єдиний важливий компонент – це те, що ми не маємо тілесного контакту. Ми можемо підтримувати різний зв'язок через різні комунікації, але для нас дійсно є важливим оцей такий тілесний і емоціональний зв'язок. Тому за рахунок можливості, близькості, за рахунок обміну фото, відео, розмов про життя, коли ми можемо говорити, коли в нас є певний ритм спілкування, ми можемо говорити про те, що нам є можливість і є оце бажання продовжувати спілкування. Дійсно, іноді дуже важливо зберігати стосунки на відстані, але ми розуміємо, що ніхто не винен в тому, що починається війна і люди виїжджають. Виїжджають родинами, виїжджають з дітьми, бо важливим є саме безпека, безпека дітей, безпека родини. І те, що родина може бути на відстані, і те, що можуть бути якісь конфлікти, те, що можуть бути якісь суперечки, потрібно говорити більш про речі, які утримують, підтримують, дають наснагу, дають можливість мріяти, планувати, говорити про те, що може нам допомогти в майбутньому, планувати своє життя рядом, коли ми повернемось, коли закінчиться війна, а кожна війна, вона має закінчення. І як ми будемо відтворювати, як ми будемо відновлювати, як ми будемо свої стосунки потім в подальшому утримувати.
Для того, щоб отримати допомогу, звертайтесь за телефоном +38 098 705 12 71. Також, за потреби, допомогу можна отримати за цим же номером у Телеграмі або на нашому сайті.
Відеоролик виготовлений в межах проєкту «Ми поруч», який реалізується Харківською асоціацією незрячих юристів за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні.